Ну, на перше запитання можу вам відповісти наступне. Що, знаєте, я аналізував взагалі-то майже всі справи, які тут були порушені, які були направлені до суду, то можу вас запевнити, що справи особисто проти інтелігенції не порушуються. Порушуються справи проти злочинців, зрозумійте. Порушуються справи проти хабарників, порушуються справи проти осіб, які розкрадають кошти, порушуються справи проти осіб, які зловживають своїм службовим становищем. І якогось переслідування саме інтелігенції або майстрів, або когось іншого не було. Тобто, якщо порушується справа, то вона, якщо людині пред'являється повідомлення про підозру, то пред'являється за скоєні нею дії. І в залежності від того, які ці дії мають наслідки, звісно, і вже суд визначає міру відповідальності. А що стосується реорганізації саме прокуратури міста, то дійсно існує думка, що саме в нашій області прокуратуру міста треба ліквідувати. Я поясню, звідки ця думка має право на існування. В місті Чернівці є три райони. Є три районні райвідділи міліції, є три районні суди. Проте немає міського відділу міліції і немає міського суду, тому, як то кажуть, нема предмету нагляду. Що стосується нагляду за контролюючими органами, то цю сферу може повністю прикрити і відповідний галузевий підрозділ прокуратури Чернівецької області. Тому можу вам сказати, що мною вже підписано подання і направлено до Генеральної прокуратури України щодо ліквідації цього підрозділу. Ну а рішення, звісно, буде приймати Генеральний прокурор України, тому яке воно буде, ми побачимо з часом. Дякую за запитання.
Дякую.